Любі малята і шановні батьки, я дуже рада вас вітати. Малята, сьогодні до нас завітав гість. А хто саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Я маленький, я вухатий, сірий, білий, волохатий. Я стрибаю, я тікаю, дуже куций хвостик маю. Так, вірно, дітки, це зайчик. Заєць – ляклива та обережна тваринка. Він має короткий хвостик та довгі рухливі вуха, що свідчить про добрий слух. Саме завдяки їм ця тваринка відчуває наближення небезпеки. Задні ноги довші за передні, тому заєць пересувається стрибками. Влітку, восени та навесні у зайчика сіре хутро, а взимку воно біле, щоб хижаки не побачили його серед гілок на землі. Перш ніж лягти у схованку, він заплутує свої сліди. Зайці – рослиноїдні тваринки. Влітку вони їдять траву, а взимку – кору і гілки дерев та кущів. На пошуки їжі зайці здебільшого виходять уночі, а вдень відпочивають. Дітки, подивіться, який гарний зайчик-пухнастик, але чомусь сумний. Скоро настане зима, а у зайчика зовсім мало запасів їжі на зиму. Давайте ми йому допоможемо і почастуємо пухнастика морквинками, щоб йому було що взимку їсти. Для роботи нам потрібно клейонка, ножиці, клей, фломастер чорного кольору, папір зеленого та помаранчевого кольорів.
Це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг.
Наш дитинства світ казковий знов у гості кличе всіх. По доріжці веселковій йде, лунає дружно сміх.
Малята, подивіться, яка морквинка вийшла у мене.
Де на кульках кольорових лине дітвора.
Сподіваюсь, і у вас вийде дуже гарне частування для нашого зайчика-пухнастика. Дякуємо за увагу. До побачення!